Мої вітання, я Олена Фатєєва, в ефірі «Тема дня». Сьогодні ми зустрічаємось з вами напередодні Дня захисту дітей. Ну, знаєте, от, слово «захисту» не хотілося б, щоб ми їх захищали, а просто говорили про День дітей, День можливостей дітей, день можливості щось зробити для наших дітей. Я хочу представити гостей, які завітали до вечірньої студії. Це громадський діяч, співзасновник фестивалю «Пісок Фест» Яна Гедерим та Микола Пазич, лідер гурту «Яри», співзасновник фестивалю. Моє вітання. Отже, як вам краще, День захисту чи все ж таки День дітей?
Та ні, краще День дітей.
Мені теж більше подобається.
День захисту, ну, не треба в цей день їх захищати, треба їх розважати, треба щось таке добре, гарне, а захист то може в інший день.
Ви знаєте, в принципі, фестиваль «Пісок Фест», да, напевно, з самої назви вже зрозуміло, що це буде. Тобто це будуть, звичайно, що, напевно, фігури з піску і так далі.
Забавлянка. Це буде пісок, це буде пляж, це буде така територія віддиху на пісочку.
Тобто давайте поговоримо про те, все ж таки, що таке громадська ініціатива, яка дуже часто закінчується якраз ось таким гарним результатом, який не тільки, да, територію для відпочинку діток робить, а все ж таки далі дає можливість, ну, певній громаді, да, ну, наприклад, Пісочинській, да, бо Пісок Фест це буде якраз в Пісочині, наскільки я розумію, і будемо далі вже говорити, що буде відбуватися, яка буде культурна програма.
Так.
Ну, а зараз про громадську діяльність. Що потрібно для того, щоб ось такі острівки культурного відпочинку все ж таки з'являлися?
Ну, це була така ідея зробити пляж, і вона ну, отримала отклик такий від районних керівників. Нам дають пісок, нам допомагають технікою. Техніка виїхала і зробила це безкоштовно для громади. Тракторист <laughs> був на пляжі і в дощ, і в вихідні, і вони працювали усією громадою. Долучились до нас представники спілки АТО. Вони охороняли цей екскаватор, вони допомагали річку вичищати. Ну, тобто майже усі категорії долучилися до цього пляжу, щоб зробити, щоб в майбутньому там був пляж. Тобто ще багато чого треба зробити, але він буде.
Ну, все ж таки, напевно, Яна, мені здається, потрібна ініціатива, бо розуміння того, що твої діти прийдуть кудись відпочивати, це літо, це канікули зазвичай, розуміння того, що де вони будуть, в якій воді купатися, наскільки безпечно буде якраз відпочивати дітям і чи можна буде туди відпустити їх з легким серцем, все ж таки.
Так. Ну, якраз водолази там і будуть виясняти, яке там дно, і це все планується, і це все буде зроблено, але трошки згодом. Зараз така територія рекреаційна розробляється, там її вже розрівняли, завозять туди пісок. І зараз на цей час там вже гуляють з дітьми, тобто діти вже гуляють на цій території.
Угу. Громадська ініціатива. Наскільки зараз, в принципі, зміни в нашому суспільстві, вони якраз, Микола, ви теж долучаєтеся, це не тільки питання до Яни.
Я знайду тему, по якій я можу щось сказати детальніше.
<laughs> В принципі, наскільки вони змінили активність нашого суспільства? Отже,
Дуже змінили. Зараз наше суспільство стає дедалі активнішим, багато долучаються. Зараз все змінилося. Зараз є інтернет, в якому можна написати, що зараз ми садимо дерева, і до нас прибігає якась дівчинка, яку ми ніколи не бачили, і каже, я теж хочу долучитися до цього процесу. Ми кажемо, що нам треба, Боже, нам дали екскаватор, хто ж його буде охороняти?
ну, територія відпочинку, я ж хотіла якраз сказати, що це не так просто, за великим рахунком це і проби води потрібні бути, якийсь там все ж таки охоронний об'єкт, який буде слідкувати за купанням там дітей, дорослих у воді.
Так. Так, є вже бажаючі, так.
Ні, ну це поки ідея.
Угу.
Справа в тому, що це поки ідея, і вона, як кажуть, іде за ініціативою, а під час ініціативи відбувається дуже багато питань.
Угу.
Головне, щоб була ініціатива, і вона не згасла.
Угу. Угу.
Ну, вона в нас не згасне, тому там буде дуже добре.
Да.
Наскільки вже роботи зараз виконані?
Зараз прибережна територія розроблена екскаватором.
Угу.
Зараз потрошечку завозиться пісок. Це не так просто зробити, це дуже багато піску треба завести туди.
Угу.
Там є маленький пляжик поруч, і туди вже привезли пісок. На цей пляж зараз ще він завозиться. Що ще виконано? Зроблені забори води, вона там прийнятна.
Угу. Угу.
Розробляються водолази, розробляють проєкт, як це зробити. І є вже бажаючі теж працювати з цим пляжем, водолазами, охороняти. Тобто все робиться.
Угу. Ну, скажіть мені, наскільки, тобто, бажання, да, якихось громадських активістів – це одне, а все ж таки, наскільки це потрібно городянам самого Пісочина, і наскільки вони активно долучаються ось до цих всіх заходів, які спочатку, я так розумію, з прибирання, все починається з прибирання.
Як правило, люди ж як вважають, то з попередніх проєктів, я вже були декілька попередніх проєктів, то як люди, як правило, ходять і не вірять в те, що існує якась соціальна позиція у людини, що я не байдужий до того місця, де я проживаю.
Угу. Угу.
Як правило, вони кажуть, а скільки тобі платять за це?
Угу.
Давайте я буду теж працювати, і ви мені платіть також. Тобто, ну, це, скоріше за все, така початкова стадія от, еволюції суспільства, <laughs> можна назвати.
Угу. Угу. Тобто є громадські активісти, які дуже активні, да, ми навіть занадто.
Да.
Якщо подивитися Яну, то вона абсолютно, мені здається, в Харкові займається абсолютно всім. І є, які, да, от абсолютно пасивні, які вважають, що хтось повинен зробити це, ось такі, як Яна.
Ну, на сьогоднішній день я приїжджий взагалі з сусіднього району, тобто я навіть не з Харківського
Угу.
Але з радістю долучився до цього проєкту.
району. А я долучаюсь до фестивалю, до інтерактивної всієї програми, яка буде, до музичної програми конкретніше.
Угу.
І я їздю, і мені це цікаво, тому що це є розвиток саме цього напрямку. Вибачте, на заході України відбувається там сотні фестивалів відбувається, там чуть ли якесь село і вже фестиваль.
Угу.
То на сьогоднішній день Східна Україна, ну, серйозно відстає по кількості заходів саме на рівні соціальних ініціатив.
Угу.
Не за наказом там когось, а на рівні от якраз соціальних ініціатив.
Угу. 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 Пане Миколо, як ви здається, з чим це пов'язано?
Самосвідомістю. Да, це повинна бути, знову ж таки, є таке слово, <laughs> може комусь і не сподобається, але це еволюція.
Самосвідомість.
Ну, хочеться трошки зробити, щоб люди мали можливість відпочивати, щоб вони прийшли, щоб вони повірили, що це можливо, що якщо вони до чогось долучаться, що теж в них все вийде.
Еволюція свідомості.
Тому ми докладемо багато зусиль для того, щоб вони це побачили, щоб вони побачили, що це не тільки ініціатива щось там перекопати і залишити, що з цього виходить якесь місце відпочинку, що там можуть бути фестивалі.
Угу.
Не просто якесь свято біля ДК, а таке суцільне свято для всього району, для Харкова, щоб всі могли приїхати і подивитися, що ж ця ініціатива, до чого вона призвела. І, мабуть, теж цим прикладом вони якось так заразилися і теж щось, може, зроблять.
Угу. Наскільки зацікавилася цим проєктом міська адміністрація? Тобто вони одразу вам пішли на зустріч?
Дуже зацікавлені. Так, так. Вони одразу нам пішли на зустріч, вони одразу виявили бажання допомогти з технікою. І, ну, є певні можливості, але вони пішли на зустріч одразу.
Угу.
І якщо спочатку ми розповідали тільки про те, що ми якось зробимо якусь таку зону відпочинку, то зараз вже є плани зробити там загальний пляж, тому він буде безкоштовний, тому там буде дуже здорово.
Угу. Ну, для міста, для Пісочина це, в принципі, дуже добре.
Там, так.
І розуміння того, що хтось все ж таки організує, а хоча повинна це робити теж міська, да, влада.
Так. Ну, вони дуже допомагають.
Угу. Ну, це теж...
Ні, ну, взагалі рекреаційних зон же в передмісті Харкова не так і можна багато їх назвати.
Угу.
Тобто кожному якомусь передмісті повинна бути така рекреаційна зона.
Угу.
Я знаю, що в Пісочині, я не знаю, наскільки там інші, чи є там, чи нема.
Ну, в Чи
От, то, побачивши це місце, по-перше, воно таке дуже незвичне, там знаходиться ТЕЦ-5, але при цьому вода там, я зрозумів, вона чиста, нормальна, бо вона не виходить з Харкова, а входить в Харків.
Угу.
Ну, течія.
Угу.
Це єдине місце, де працює рибохорона, тому якщо їм є що там, кому заважати ловити рибу, мабуть, там є риба.
Ага, ну, тим паче.
До нас прилітають лебеді. Там, ну, дуже багато
Ну,
Угу.
усілякої живності, тому річка, мабуть, чиста.
Ну, знаєте, давайте поговоримо про те, що все ж таки, що буде відбуватися, знову-таки, 3-го, 2-го, так, 2, 3,
Так. 2, 3, 4.
3 дні.
4, тобто 3 дні. Ну, це масштабний фестиваль за великим рахунком.
Так.
Ну, масштабний це тоді, коли багато людей на нього прийде. Ми цього точно не можемо сказати. <laughs>
Ну, тобто 3 дня організації, 3 дня
Ідея масштабна, так.
Ідея.
організації – це серйозне масштабне свято за великим рахунком. Тому я гадаю, що, в принципі, не кожне місто, а тим більше містечко, да, в області може потягнути такі. Це громадська ініціатива, яка на себе бере дуже велику відповідальність, як на мій погляд. Що скажете?
Так, це там насамперед там буде дуже багато різноманітних активностей. Там будуть і активності для мам з маленькими діточками, там будуть різноманітні семінари.
Угу.
Там буде
Тобто залучаємо, да, якраз АМУ.
різні... Ні, ні.
Не залучаєте?
Ми залучаємо зараз, дуже залучаємо, велике їм спасибі, Українську академію лідерства, пластунів. Вони будуть проводити туристичну часть свята, вони покажуть і фільтрування води, і встановлення наметів.
Угу.
Там буде мотузкове містечко для діточок. Ну, і для діточок, і для дорослих, які захочуть себе теж спробувати в цьому виді. Там буде можливість приїхати на 3 дні, поставити намети і там 3 дні пожити. Там буде можливість, ну, урізноманітнити свій досуг.
Угу.
Там буде фудкорт, буде сцена зі співами, святами, виступами.
Угу. Ну, я так розумію, пан Микола буде виступати, да?
Проспіви Микола, так.
Да, чи ви будете виконувати пісні «Червоної рути»?
Ну, я більше займаюся. Так, ми будемо виконувати, ну, ті пісні, які ми співали на Червоній руті, я думаю, що <clears throat> да, ми будемо виконувати ті пісні, але я більше також займаюся саме організацією якраз концертного майданчика, тобто все, що стосується
Угу. Ну, я тоді ще представляла на «Червоній руті». Угу.
Спілкування з групами.
пісень, да, з пісень, які звучатимуть зі сцени, то якраз я адмініструю це все. І скажімо, що фестиваль, будь-який арт-фестиваль чи навіть свято День міста завжди існує сцена, звичайно, є музиканти. Тобто це є невід'ємна частина будь-якого свята. Тому запрошуємо, у нас запрошений гість з Вінниці. В основному це будуть гурти з Харкова, в основному, з Харківської області, але також є запрошений гість із Вінниччини, гурт «Очеретяний кіт», який приїде до нас і Всіх запрошую, кому цікава саме якраз українська якісна музика, бо це той гурт якраз і представляє саме такий продукт.
Угу.
Я всім рекомендую.
Ну, я гадаю, що ми все ж таки запрошуємо не тільки послухати якісну українську музику, а ще все ж таки зі слів Яни, я розумію, що це буде дійсно масштабно. І знаючи її хист і бажання все ж таки створювати багато чого цікавого, я гадаю, що це все вдасться.
Ну, у нас 2 дні буде концертна більша програма зі сцени лунати, а на третій день ми плануємо дискотечний день такий.
Угу.
Третій день завершиться так.
Да, танцювальний. Дискотека більше це таке захід до клубу якогось.
Угу. Угу.
У нас, скажімо так, танцювальний open air, да, на свіжому
На свіжому повітрі.
Угу.
Так.
повітрі, да.
Будуть фудкорти, будуть місця, де можна відпочити. Ну, зараз нікуди без цього буде кальяни. Буде для різноманітних категорій населення. Ми бажаємо такого об'єднання, щоб там для себе ну, щось знайшли всі, щоб там були мами з дітьми зранку, щоб вони могли якось відпочити, щоб вони подивилися на різноманітні студії розвитку, поспілкувалися, може, щось обрали для себе, може, якийсь такий активний спосіб життя, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони знали, що є така можливість займатися різноманітними справами.
Угу.
Для діточок більш старшого віку там буде оцей фестиваль туризму, буде, ну, ігрова зона буде, це звісно, і будуть аніматори, будуть щось з ними таке цікаве робити, що саме <laughs> треба прийти і подивитися, але буде цікаво.
Угу. Ви знаєте, от все ж таки, да, як спрацьовують стереотипи. Коли я вперше почула, да, Пісок-фест, тобто для мене розуміння, що це обов'язково будуть робити якісь фігури з піску.
Буде з
Так.
<laughs> Чи буде, чи ні, чи це...
піску, буде на піску, будуть фігури з піску, буде все, що пов'язано з піском.
Угу.
Тобто не обов'язково це буде тільки пісок. Це може бути глина, з якої щось роблять, це будуть майстер-класи. Це буде такий, це буде, ну, це буде цікаво, це буде пов'язано з піском, але не все з піску.
Угу.
Там будуть такі активності, щоб було цікаво туди прийти і відпочити усім.
Угу.
Ну, не треба забувати, що це все-таки Пісочин. Тобто це та частина берега, яка називається, здається, Лівада, де вона, як правило, ну, за,
Угу.
я кажу, географічно Лівада, тобто там пісок і селище Пісочин знаходиться на пісках. Тобто, в принципі, якщо називаємо це Пісок-фест, тобто це також буде, ну, так, від назви до, якби вона з самого початку так і прив'язувалась.
Від назви все ж таки походить. Угу.
Але ж зрозуміло, що всіх асоціація якась з піском, що це повинен бути якийсь такий хедмен, там те щось виконують, щось чи скульптура якась, чи це якісь пісочні часи, якийсь там спецпісок, який б то, ну, багато чого, і каву на піску готують.
Угу.
Тобто, ну, дуже багато насправді всяких
Угу.
Все, що з піском пов'язано.
таких, да, інтерактивних моментів, тому Будь-що може пов'язано. Тому я думаю, що це треба спостерігати за подальшим розвитком фестивалю, тому що ну, на сьогоднішній день це вперше фестиваль проводиться і великі плани, тому давайте
Угу.
Але є плани проводити там
видихнемо ці 3 дні, <laughs> де...
ще його.
А яка кількість організаторів?
Так.
Тобто і величезна, велика кількість різноманітних заходів.
Ні.
Тобто, хто курує це, хто цим займається?
А ідея, такий місцевий житель Костецький Артем, він живе там неподалік, і Яна у нас теж з Пісочина, да?
Угу.
Так, у нас з'явилася така ідея.
Я думаю, що вона ближче, бо вони були у джерел саме якраз цього.
Трошечки вона з'явилася від того, що ми насамперед хотіли зробити пляж. Артем хотів зробити якесь таке невеличке свято біля ДК. Тому ми так подумали і вирішили, що треба це якось об'єднувати. І вирішили, що нам буде замало невеличкого свята, ми зробимо велике свято на великому пляжі, що ми таки зробимо його к тому часу. Тому нас дуже небагато. Наш состав змінюється. До нас долучився Микола, дуже <laughs> велике йому за це спасибі. В нас є ще люди, які долучалися, відходили від цього, виконували якусь певну роботу, але нас не дуже багато.
Ну, тобто, все ж таки, ми до чого, з чого починали, з громадської ініціативи, до громадської ініціативи ми і повертаємось. Тобто, бажання щось робити, якщо воно в тебе є, то воно буде.
Ні, ну, звичайно, запрошувались люди, ті, які мають попередній позитивний досвід, і це немаловажно, бо Артем мені дзвонив, бо в мене був попередній досвід, у Яни свій є попередній досвід, і вона також, кожен знає свою тему більш-менш досконало, навіть професійно, тому це обов'язково умова.
Угу. Угу.
А в цілому команда, я думаю, буде збільшуватися з розвитком.
З кожним разом буде все більше і
Да.
Ну, з
більше.
Да, з розвитком.
розумінням того, да, відповідь. Ну, я, напевно, все ж таки, одразу виникає таке питання охорони, да, все ж таки велика кількість об'єктів, велика кількість людей, яка передбачається.
Ми будемо там жити.
Наскільки це безпечно буде?
<laughs>
Тобто,
Ми запросили поліцію, вона буде це охороняти, але там зараз нам дуже допомагає спілка АТО Пісочина, і вони теж запевнили нас, що вони будуть нам допомагати.
Мгм. Мгм.
Рибохорона Пісочинська теж запевнила, що вони будуть дуже-дуже нам допомагати, тому це буде не трошки нечесно сказати, що нас так замало, тому що на момент фестивалю нас буде багато, і до нас долучаться і пластуни, до нас долучаться і спілка АТО, і рибохорона місцева.
Мгм. Мгм.
Тобто усі будуть долучатися до цього. І нас буде набагато більше, чим ми зараз кажемо.
Ви знаєте, в принципі, ми дуже багато говоримо про те, що розбудовуються громади, вони стають більш активніші, вони стають більш все ж таки такими небайдужими до міста, де вони проживають. І якраз, напевно, ось з простої ініціативи зробити маленький пляжик, да, за великим рахунком, і або зробити якийсь концерт біля ДК, вони зазвичай можуть, да, перетворитися на такий
Ну, це перспектива, да. Це перспектива.
На велике свято.
величезний, да, ну, невеликий, я все ж таки з вами не погоджусь, бо така серйозна культурна програма, яка передбачається, це говорить про те, що це йде серйозна підготовка, і говорить про те, що все ж таки велика кількість людей буде залучена для організації свята, а якщо це робиться з душі, я гадаю, що і багато глядачів, і бажаючих прийти буде. Я дякую вам, що були сьогодні гостями програми, і гадаю, що у вас все вийде, бо така добра ініціатива, вона обов'язково підтримується.
Дуже сподіваємось.
Ну, я гадаю, Пісочин прийде, це точно, не Пісокфест. Це
Так.
Да.
обов'язково. Дякую вам. Це була тема дня.
Дякую.
Я Олена Фатєєва. Зустрінемось.